Привіт! Субота обіцяє бути дуже цікавою. Знаєш, коли в одному дні сходяться енергія Терезів, 20-й місячний день та ще й руна Еваз, це класний поштовх для руху вперед, але з грацією балерини. Ось як я бачу твій ідеальний план на цей день: місяць у Терезах, час для дипломатії та краси. Терези – це про баланс. Сьогодні тебе може тягнути до прекрасного, і це чудово. Оточуй себе естетикою, сходи в галерею, купи квіти додому або просто присвяти час догляду за собою. Спілкуйся, це найкращий час для примирення або важливих розмов. Терези допоможуть знайти потрібні слова, щоб нікого не образити і відстояти своє. 20-й місячний день, Орел, злітає високо. Символ цього дня – Орел. Це час духовного прозріння та подолання сумнівів. Подивись на все згори, якщо маєш якусь проблему, спробуй відсторонитися. Уяви, що ти спостерігаєш за ситуацією з висоти пташиного польоту. Рішення прийде саме собою, відкинь страхи, сьогодні ідеальний момент, щоб зробити крок, на який раніше не вистачало сміливості. Енергія дня дає сили для квантового стрибка. Руна дня Еваз – це символ коня, прогресу та гармонійного партнерства. Вона каже, ти рухаєшся в правильному напрямку, і цей рух буде швидким. Рух – це життя, якщо є можливість кудись поїхати, навіть невелика прогулянка за місто, обов'язково зроби це. Дорога сьогодні принесе натхнення. Командна робота. Еваз – це про довіру між вершником і конем. Співпрацюй з іншими, довіряй партнерам, і ви досягнете мети значно швидше, ніж поодинці. Короткі поради на цю суботу: справи планувати майбутнє, шукати партнерів. Стосунки побачення, щирі розмови, спільні поїздки. Здоров'я, фізичні вправи, йога на баланс. Оскільки це субота, день Сатурна, він любить дисципліну. Але через Терези та Еваз ця дисципліна має бути м'якою. Просто тримай фокус на своїй цілі, як орел, що бачить здобич, і м'яко рухайся до неї. Слухай, по фінансах у такий день ситуація цікава. З одного боку, руна Еваз – це символ коня, який несе тебе до цілі, тобто грошові потоки можуть помітно прискоритися. З іншого, Терези постійно змушують нас зважувати кожну копійку. Ось як краще вчинити з грошима цієї суботи – рух капіталу. Якщо ти давно планував якісь інвестиції або великі покупки, пов'язані з пересуванням, авто, квитки, засоби зв'язку, Еваз дає зелене світло. Це руна змін на краще. Якщо сьогодні прийде якась фінансова пропозиція, що передбачає партнерство, придивись до неї уважніше. Це саме той випадок, коли одна голова добре, а дві – краще. Терези терпіти не можуть хаосу в гаманці. Сьогодні чудовий день, щоб навести лад у рахунках. Перевір підписки, подивись, куди йдуть гроші. Шопінг для душі – можна купувати щось гарне, що підкреслює твій статус або прикрашає дім.
Але купуй тільки те, що викликає відчуття гармонії, а не просто імпульсивне «хочу». Стратегія Орла, 20-й місячний день, цей день дуже крутий для масштабного бачення. Не дрібнися, подивись на перспективу, замість того, щоб думати, як дожити до зарплати, подумай, де ти хочеш бути у фінансовому плані через рік. Сьогодні твій мозок здатний побачити нові джерела доходу, які раніше були в сліпій зоні. Борги. Вважається, що у 20-й місячний день краще не брати в борг. Орел – птах вільний, а фінансові зобов'язання можуть зараз сильно підрізати крила. Твій фінансовий чек-ліст на сьогодні – партнерство, обговори фінансові плани з кимось, кому довіряєш. Краса як інвестиція, якщо витрачати гроші, то на навчання або речі, які довго служитимуть і радуватимуть око. Жодних ризиків, уникай азартних ігор. Еваз любить чесну працю і рух, а не халяву. Питання здоров'я, а особливо зубів та операцій, сьогодні потребує особливої уваги. Тут енергії дня працюють дуже специфічно, тож давай розберемося по порядку, як краще вчинити. Стоматологія. З зубами сьогодні ситуація двояка. 20-й місячний день загалом сприяє серйозним крокам. Якщо це плановий візит для огляду, чистки або встановлення брекетів, що дуже в дусі Терезів, за естетику і рівність, то все пройде добре. Місяць у Терезах робить вразливими нирки та систему виділення, а вони тісно пов'язані з водно-сольовим обміном, що може впливати на чутливість ясен та набряки. Якщо це не гострий біль, то складне видалення або встановлення імплантів краще перенести на період спадаючого місяця. Але якщо запис уже є, головне, щоб лікар був перевіреним партнером, якому ти довіряєш. Операції субота – не найкращий день для планових хірургічних втручань, і ось чому вплив Терезів під ударом нирки, поперек та підшлункова. Якщо операція стосується цих органів, по можливості перенеси. 20-й місячний день – це день високої енергії. Кров може бути активнішою, що іноді ускладнює зупинку кровотеч. Еваз – ця руна про рух. В операції ж ми хочемо стабільності та спокою. Виняток – термінові операції. Тут без вагань довіряйся лікарям. Еваз допоможе лікарю швидко прийняти правильне рішення, а тобі – швидко відновитися. Краса та догляд, Терези це обожнюють. Ось тут у тебе повний карт-бланш. Терези – знак Венери, тому все, що робить тебе красивішим, спрацює на 100%. Обличчя – ідеальний час для масок, легких пілінгів та процедур для сяйва шкіри. Стиль – вдалий час для зміни зачіски або кольору волосся, Терези допоможуть знайти ідеальний баланс. Тіло. Масаж спини, дуже обережно в зоні попереку, або ванна з сіллю допоможуть вивести зайву рідину. Здоров'я – загальні поради. Пий більше чистої води, але старайся не налягати на чай та каву ввечері, щоб не перевантажувати нирки.
Руна Еваз просить хоча б мінімальної активності. Прогулянка на свіжому повітрі сьогодні спрацює краще за будь-які ліки. Це прокачає твою енергію і допоможе орлу всередині тебе злетіти. Висновок: якщо йдеш до стоматолога за красою, чистка, відбілювання – вперед. Якщо ж плануєш серйозну операцію, якщо є шанс посунути дату на кілька днів, я б порадив це зробити для твого ж спокою. По операціях у лютому 2026 року ситуація вимагає уважності, бо місяць підкидає нам кілька сюрпризів у вигляді затемнення та ретроградного Меркурія. Щоб усе пройшло гладко, головне правило – спадний місяць – найкращий час для планових операцій, це коли місяць спадає. У цей період організм менше схильний до набряків, крововтрати мінімальні, а загоєння йде швидше. У лютому це період з 3 по 16 число. Найкращі дні для операцій, у тому числі стоматологічних, 5-9 лютого – це, мабуть, найсильніший проміжок. Особливо 8 та 9 лютого, місяць у Скорпіоні та Стрільці, що дає енергію для відновлення. 12-15 лютого – теж дуже вдалі дні, та не забувай, у якому знаці знаходиться місяць, ті органи, якими знак управляє, ні в якому разі не оперуй. Коли категорично не варто критичні дати, 2 лютого – повня, пік емоцій і ризик сильних кровотеч. Краще перечекати. 17 лютого – молодик та сонячне затемнення – це найнебезпечніша точка місяця. У дні затемнень, плюс-мінус 3 дні, краще взагалі не призначати нічого серйозного. Організм у цей час дуже вразливий. Кінець місяця, після 24 лютого, починається вплив ретроградного Меркурія. Це не так критично для здоров'я, як для паперів, можуть бути помилки в аналізах, документах або просто непорозуміння з персоналом. Стосунків та дружби ця субота – просто золотий час. Знаєш, бувають такі дні, коли пазли самі складаються, і це саме той випадок. Поєднання Терезів та руни Еваз створює ідеальну атмосферу для того, щоб налагодити зв'язки. Ось що я тобі пораджу: дружба – час для своїх. Руна Еваз – це символ пари коней, які тягнуть один віз. Це про командну роботу та відданість. Зустрінься з тими, хто перевірений часом сьогодні, дружба відчувається як надійна опора. Якщо був якийсь холод у спілкуванні, Еваз допоможе зрушити ситуацію з мертвої точки. Спільна активність. Не просто сидіть у кафе, краще кудись поїдьте або прогуляйтеся. Рух сьогодні зближує краще за будь-які розмови. Кохання та романтика, Терези рулять. Оскільки місяць у Терезах, у повітрі панує романтика, але не палка та бурхлива, а дуже естетично і гармонійна. Шукай компроміс. Якщо ви з партнером не могли про щось домовитися, сьогодні ідеальний момент. Терези допоможуть тобі почути іншу сторону, а Еваз підкаже, як разом рухатися далі.
Зроби красиво. Вечеря при свічках, приємна музика або просто щирий комплімент спрацюють сьогодні магічно. Терези обожнюють знаки уваги. Погляд з висоти, 20-й місячний день, символ орла дає тобі можливість побачити суть ваших стосунків, відвертість. Сьогодні легко говорити про високі матерії та спільне майбутнє. Якщо ти відчуваєш, що якісь стосунки тебе обтяжують і не дають літати, ти це чітко зрозумієш. Уникай гордині. Орел птах гордий, але в стосунках сьогодні краще бути на рівних. Пам'ятай про баланс терезів, не намагайся домінувати, краще будь партнером. Що конкретно зробити сьогодні, напиши другу, з яким давно не бачився. Просто спитай, як справи, енергія дня сприяє тому, що розмова вийде дуже теплою. Влаштуй день без критики. Терези дуже чутливі до грубості. Спробуй сьогодні тільки хвалити та підтримувати близьких. Побачиш, як це повернеться до тебе подвійною порцією любові. Подорожуй разом. Навіть поїздка в інший район міста за новою кавою може стати справжньою пригодою, яка зміцнить ваш зв'язок. Маленьке застереження, Еваз – це руна вірності. Сьогодні будь-який обман або гра на два фронти може вилізти боком дуже швидко. Будь щирим, і день пройде.